Відкрите тренування до великого шоу «Усик Дюбуа 2». На диво, Олександр вийшов у ринг не з Юрієм Ткаченком чи сам, а з іншим тренером. Однак закінчив українець красиво із закликом звільнити захисників Азовсталі. А як виглядав Дюбуа? Та що показали інші наші хлопці? Та ще, кого з колишніх суперників зустрів наш боксер після події? Дивіться огляд третього медіадня та відкритого тренування до бою Усик Дюбуа 2. Роби перегляд бою Усик Дюбуа іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Але 16 липня також запам'ятається і іншим моментом. Вперше на профі-ринг вийшла 17-річна українка Кіра Макогоненко. Талановита дівчина хотіла провести повноцінний поєдинок, професійний дебют, але згідно з законами Великобританії вона не могла цього зробити до 18 років. Тому рожева пантера провела виставковий бій проти угорки Джудіт Хачбольт. 32-річна жінка з рекордом 5 перемог, 22 поразки. Формат 4 раундів. Щодо самого бою, то Кірі було важливо впевнено його провести, показати, що у 17 за нею величезний аматорський багаж і готовність по-справжньому вриватися у дорослий бокс. Українка чимало фінтила, кілька разів добре приклалася по голові суперниці, але без падінь. М'які рукавиці та шоломи даються взнаки. Кілька разів угорка смачно так влетіла в канати, Кіра непогано рухалася і відчувалася хороша її школа. Було чимало понтів від українки, але за це точно не варто критикувати чи сварити. Вона виступала в Британії перед великою публікою і важливо було показати себе, зацікавити потенційних промоутерів. В цілому Кіра однозначно забрала цей поєдинок, нехай він і виставковий, не йде в рекорд і формально переможця тут немає. Ну, що вам сказати, виступ видався прикольним. Кіра справила непогане враження, показала ось цей стиль трошки а-ля Матадор Ломаченко, трошки справила враження на публіку і, сподіваюся, на потенційних партнерів, тому що вона перебувала в Лондоні, в Британії, була на медіаподії, до якої прикуто багато уваги з усього світу, зокрема, теоретично, якихось потенційних партнерів. Відтак, наприклад, у Британії досить непогано розкруткою саме жіночого боксу займається Едді Хьорн. Або, якщо пофантазувати ще шаленіше, у цю тему як промоутер вірвався Джейк Пол. Як вам таке? Перейдемо безпосередньо до відкритого тренування. Першим із наших бійців з'явився на ньому Владислав Сіренко, якого попереду бій проти Соломона Дейкреса. Ну, видно, що Влад у добрих таких кілограмах. Виглядає досить крупним і на офіційному зважуванні може показати близько 120 кілограмів. Під час його розминки ведучі в Британії казали, що він схожий зовні на бика. Але в цілому дивує те, що місцеві експерти не знають про нашого бійця практично нічого. Я розумію, що він не зірка, але інформації в мережі достатньо. Бої подивитися можна. Єдине, що мене насторожує, це реально велика маса Влада. Він виглядав масивно, і головне, щоб це не було таким фактором, який заважає. Тому що його опонент Соломон Дейкрес, ну, це людина, яка об'єктивно більш мобільно перебуває себе в ринзі, він рухається активніше. Влад – це апріорі здоровенна махіна, яка добре, моцно так б'є. Тому у Влада, я думаю, традиційно буде ставка на те, що він нокаутує свого опонента. Ну, за стилем він такий панчер, Нокаутер. Другим з українців в ринг вийшов напівтяж Даніель Лапін. У нього попереду протистояння з небитим британцем Льюісом Едмондсоном. Разом із Данією в ринг вибігла іще купа дітей. Не знаю, для чого цей перформанс. Можливо, постфактум дізнаємося, в чому була задумка. Даня показав трохи швидкості, а діти зробили те ж саме під його акомпанемент. Та й по всьому. Його ж суперник Едмондсон неначе вперше бачив тренера. Здається, ніби відсутня синхронізація, і він не розуміє, які комбінації бити. Ну ок, може, така задумка була погано працювати по лапах, але добре попрацювати по Лапіну. Побачимо. Перед головною подією дивимося іще один бій супертяжів. Колишній чемпіон бріджервейту Лоуренс Околі виступить проти чинного чемпіона бріджервейту WBC Кевіна Ларени, однак їхній бій пройде саме у супертяжах. Ну що сказати, в цілому я думаю, що буде конкурентне дійство. Ларена досить маленький супертяж зі зростом 185 см. Один із тих, хто найбільше схожий на Усика в цьому дивізіоні. Теж відносно невеликий, рухливий і шульга. Мені здається, трохи забагато в ньому ваги, як на такий зріст. Сильно міцнішим удар це не зробить, а от втомлювати 100% буде. Ну і цей кіллер у рукавицях Околі. Вийшов у спортивному костюмчику і був схожим на простого робітника, який пройшов із фізичної роботи і на кінець дня вирішив зайти в зальчик, ну так, чисто побоксірувати. Британець працює так, наче відпахав свою зміну у важкій металургії. Ну що сказати, не показує своїх фішок дядько, все готує під Ларену. В цілому кількість їхніх огріхів у роботі і ці прогалини, вони, ну, як на мене, наштовхують на те, що це може бути прикольна бійка. Кевін Ларена любить качати маятник тун-тун, туди-туди, аля пікабу. Ну, щось таке, типу Майка Тайсона, але в Майка Тайсона це призводить до зближення і жорстких хуків. А в Кевіна Ларени це часто такий, ну, типу, маятник, щоби маятник. Типу, дуже якось він видно показує моменти, коли зараз буде атака. Тому повторюсь, що в принципі в обох їх вистачає цих от таких білих плям у роботі. Власне, як і його суперник. Околі був одним із найбільш грізних нокаутерів крузервейту, але йому, як і Вайлдеру, потрібен вибір дистанції. Якщо Лоуренса позбавлять простору, змусять працювати з постійним відчуттям того, що от зараз на тебе підуть, є проблеми. Я цей бій особисто подивлюся обов'язково і раджу глянути його вам. Це буде крайній поєдинок перед головною подією. А ось і він. Ends in You! За версією Даніеля Дюбуа, Даніель дюбуа. Рама 2 Ван Дама, але все так само ноги зводяться разом. Як я вже казав в одному з роликів, є аспекти, в яких Денні не виріс за ці 2 роки. Це footwork та IQ. Це видно навіть по тренуванню. Трохи щось порухався, показав свої баночки і достатньо. Даніель дюбуа виглядає зосередженим, виглядає готовим до бою. Наскільки ти впевнений за 3 дні до поєдинку? Я налаштований і зосереджений, готовий створити хаос у ринзі. Я готовий до бою. Усі ці люди прийшли саме заради тебе. Сьогодні шалені оплески. Це, мабуть, дуже багато для тебе значить. Так, я дуже вдячний за цю можливість і готовий нею скористатися. Я готовий до цього моменту. Одне слово, яке ти постійно повторюєш цього тижня, це хаос. Що це означає для Олександра Усика в суботу?
Вмикайтеся в суботу, бо ми здобудемо цю перемогу. Вперед! І наостанок, якщо ти станеш абсолютним чемпіоном світу у суботу, що це буде для тебе означати? Для всієї моєї команди. Це багато значитиме для всіх нас. Ми багато працювали заради цього. Ми не відпустимо цю можливість. Так. І далі з'явився наш чемпіон. Зацініть рівень підтримки в Лондоні та меседж на футболці українця. Якщо ви так само, як і Усик, хочете допомогти своїй країні, зараз є така можливість. У нас триває збір із фантастичним призом. За донат від 200 гривень розігруємо рукавицю з підписом голови СБУ Василя Малюка, автора геніальних операцій, які робили росіянам боляче. Зокрема, операція «Павутина» і знищення 41 російського літака в тилу. І ми допомагаємо спецпризначенцям, бойовій групі М2 ЦСО А СБУ. Ці хлопці роблять фантастичні речі, зокрема в тилу ворога. Розігруємо рукавиці з підписом голови СБУ Василя Малюка. Кожні 200 гривень – це ваш один шанс виграти таку рукавицю. 400 гривень – два умовних квитки. 1000 гривень – 5 умовних квитків. Загальна сума збору 200 тисяч гривень. Усі посилання будуть в описі, там банка, там номер картки банки. І дуже прошу вас, якщо ви вболіваєте за Усика, якщо вам подобається наш контент, або якщо ви просто хочете підтримати своїх, долучіться гривною до нашого збору. Підтримайте наших воїнів зараз, у найважчий момент. А якщо хочете приєднатися не лише донатом, зараз Центр спецоперацій СБУ розширюється та готовий взяти вас без бойового досвіду. Головне – мотивація. Ви можете заповнити анкету за посиланням в описі. Досвідчені інструктори вам з усім допоможуть. Отже, медіатренування Сашка. Що ж ми там побачили? По-перше, красунчик, що несе наші меседжі – звільнити українських військовополонених. По-друге, палки Сашку тримав не Юрій Ткаченко, чи ще хтось зі звичного складу команди, а Єгор Голуб, раніше відомий по роботі з Денисом Берінчиком. Різниця в габаритах там колосальна, але хлопці знайомі багато років, працювали разом і тому це виглядало нормально. Ще один момент, який кидається в очі, це стійка ортодокса. Я би сприйняв це чисто як елемент привертання уваги, не більше того. Мовляв, коли би ще ми побачили Усика не в шульзі, от вам сюрприз. В цілому по Сашкові читається впевненість, така розслабленість. Для нього в суботу не буде нічого нового, він це вже проходив. Треба просто ще раз прийти і зробити свою справу. Вірю, що нашому бійцю це вдасться. Найбільше коментів, які я прочитав, це «А де ж Ткаченко? Де ж головний тренер? Що сталося? Чи все гаразд?» Друзі, не панікуємо. По-перше, зверніть увагу на те, що Усик переважно на медіаподіях, ну маю на увазі на медіатренуваннях, перебуває в ринзі сам. Ну, йому так комфортно, певно. Плюс враховуйте те, що Юрій Іванович максимально не публічна людина. Він це не любить, йому це не потрібно, тому при можливості відсторонитися він це робить. Ну, згадайте, скільки ви бачили його Інтерв'ю якості тренера Усика за останні 3 роки. Я от так навскидку скажу, що жодного не побачив. Але навіть не про це історія. Йому тримав палки Єгор Голуб. Вони з Усиком знайомі вже, ну, років 20, мабуть. У них прекрасна синергія, тому потримати палки, лапки. Єгор уже це робив десятки, якщо не сотні разів, і їм так комфортно, їм це окей. Тому прошу, друзі, не панікуйте, не розводьте зраду. Я знаю, що Юрій Іванович Ткаченко пройшов кемп разом з Усиком, як його, власне, старший тренер. Тому зрада і хайп, і паніка — все в сторону. Ну а завершилося все тим, що Усик уже ішов на, власне, завершення медіаподії, сідав в авто, і тут раптом з'явився старий добрий друг. А що Даніель кричав Усику під час їхньої першої битви поглядів на тижні? Це було дуже смішно. Якщо не бачили, перегляньте в ролику за підказкою ось тут. Тайк Майсон, новини боксу, я Макс Діденко. Побачимося!